Придбати це пальто — це було одне із найкращих рішень насправді. Бу. Я насправді таке дуже рідко роблю. І тому що я не дуже це люблю. <laughs> Але, ну, спасибі тим людям, які мені це дарують.
Я нікому не скажу, що мені хочеться кудись втекти, але знаки будуть. <laughs> До речі, таке у мене, бачите, є. Хвалюся вам. Це якась ще одна із книг, які я буду читати паралельно з іншими книгами. <laughs> Але мені дуже захотілося. Ми все відміняємо. Цю книжку я зараз не читатиму, читатиму цю. Тому що це виявилася восьма частина, а це виявилася сьома. А сьому я ще не читала. Я читала тільки шість частин. Я добре, що я прочитала і не взяла її з собою в Тернопіль і вичитала, що це все-таки восьма частина.
Енн із зелених дахів мені дуже сильно подобається. Це одна серія, це серія книг, одна із яких найбільше мені подобається з художніх книг, хоча я художніх книг читала небагато. От, але Енн із зелених дахів — це для мене щось романтичне, те, що дуже гарно пахне, <laughs> те, що, не знаю, надихає. Ну, якось ти відпочиваєш, читаєш, і воно таке дуже добре, хороше, і при тому всьому доволі реалістичне. Подобається мені третя частина дуже сильно, перша взагалі моя улюблена. Прочитала тільки шість, всього є вісім, але в мене ще є е, цей, Ей, Ейвонлінські хроніки. Ей, Ейволінські, ельф, коротше. Це типу як доповнення, тому дев'ята теж є. А я цьому дуже рада. Все в черзі, все прочитається, все буде чудово, все буде Україна. Такий у мене красивий вигляд з вікна, з балкону. Осінній Тернопіль. Якась така хмара нібито на дощ. Коли їдеш в Тернопіль, то неймовірні краєвиди. Осені просто дерева такі гарні, так вони гарно розмальовані. Жовтим, червоним, оранжевим, ну вже чим тільки можна. Я була така задоволена, що це просто. Тому да. Класно зараз е, на протязі осені, коли така пора якраз, де жовті листочки, кудись їздити. Тому що дороги неймовірно гарні. Може, дивлячись де, я не знаю. То в більшості так. Тому їздіть, поки ще така краса. Далі все буде голе. А потім впаде сніг. <laughs> Як все класно Бог придумав, дивіться, ви так сумніваєтесь в ньому, ну. Да. Хмара це підтвердила. Я погоду відчуваю. Яка погода буде, знаю. <laughs> Поставте, будь ласка, лайк ті, хто так само відчуває погоду своїм тілом. Поставте лайк? Ну, або просто поставте лайк. <laughs> Бо я, коли має бути така погода, трохи вмираю. Не завжди, але в більшості так. Таку погоду тільки так. Запалюємо всі можливі свічки, які у нас є. Моя улюблена лампа і Біблія.
Чудесно, погода змінюється так само, як і мій настрій. Я вирішила далі продовжувати читати книжечку. Та й нічого нового насправді під цим небом. <laughs>
Добрий ранок, я світанок.
Я проснулася з думкою про те, що мені потрібно зробити спорт. Останні два дні, коли я мала його робити, у мене якась депресія у нуль років, і, і мені нічого не хочеться робити. І нічого не робила, відповідно. Тому я придумала нову концепцію, яка заключається в тому, щоб я... Ні, давайте так. Зараз в тиждень я маю п'ять днів спорту. Субота і неділя являються для мене так званими а-ля вихідними. Але через те, що вони емоційно наповнені, <laughs> я не відчуваю, що я відпочила, тому що це все взаємопов'язано. Тому я вирішила, що мені потрібно зменшити кількість е- днів моїх силових оцих тренувань, яких в мене є п'ять, і розбавити їх простою зарядкою. Ну, як простою зарядкою, це, мабуть, буде якась.
Планка, розтяжка, щось на поставу, те, що треба робити кожен день, да? От, я зараз сиджу і думаю, як то мені правильно зробити, що субота, я би хотіла, щоб теж була зарядка в суботу. Щоб вона була теж.
Тим і займусь, що складу для себе комплекс е, вправ на зарядку для кожного дня.
Але я, якщо чесно, не в силах, не в ресурсі.
Розумієте чи не розумієте? Такі от справи. За вікном дуже красиво. Сказати, що я виспалась, не можу сильно це сказати, хоча я достатньо поспала, але сон був такий собі. Та таке.
Більше не, не знаю, що вам сказати. Ну, що я ще раз можу вам сказати? От поговорили, так? Понятно? Спорт робиться. Точніше, зарядка моя нова. Капуста. Дуже корисно кажуть і насправді дуже смачно.
Реально, таке.
Таке приготування мені зробили мої батьки. Угу. Така смачна капусточка так хрустить. Я схожа на людину, яка доволі багато читає. Або яка любить читати. Тута, тута. Ні, ну це, звісно, читати <laughs> стільки книг от- водночас, якщо чесно, <clears throat> це ж той квест.
Ну, це була вельми необхідна покупка. <laughs> Це малесенький степлер. Такий малю... малюпусечка, такий у-тю-тю-тю-тю. Фіолетовенький. Нібито він мені дуже сильно був потрібен. Це те, що я хотіла. Довольна? Довольна. Я обіцяла собі, що робитиму зарядку кожного дня. Хто б собі таке обіцяти? <laughs> На що собі таке обіцяла, я не знаю, друзі. Встала я, вночі була повітряна тривога, ура! Суть в тому, що я не знаю, де тут укриття. Я ще ні разу там не була. Та й, в принципі, ніколи вночі не вставала на повітряну тривогу. Це погано, так не робіть. Тим більше, коли ви чуть по більшому такому місці. <laughs> От, але я не знаю, щось ніколи не ходила, до речі, в укриття конкретно вночі. От, а сусідки моєї не було. Може, якби вона була, то вона мене б туди потащила, бо вона знає, де укриття, вона туди ходить. День новий, вставати не хотілося. <laughs> Нічого взагалі не хотілося в цьому житті, в пріорі. В принципі, я не знаю, в мене якась депресія у нуль років. Але треба вставати, зараз застелимо ліжко, зробимо зарядку, поснідаємо, приєднаємось до пари. Пара онлайн у мене сьогодні одна і дві звичайних. Підемо на пари, вернемося, зберемося, там чемоданчики три тупити і, коротше, в Радвейв нам. <laughs> А що нам ще? Та й таке, друзі. Ну, а ви що? Ви теж розказуєте, що у вас? Я вам тут роз-, розпинаюся, а ви? М? Ковочка. <laughs> Це така коробочка з копійки. По моєму першому відео на цьому каналі можна було зрозуміти, що я була в поході. Це був мій перший похід, і я вирішила зробити таку покупку на благо того, щоб мені було ще комфортніше в таких заходах. Я, я сподіваюся, що я піду в другий, в третій і в четвертий, що Бог дасть мені можливість бути в горах не один раз. І я придбала собі ось таке горнятко. Але замість ручки в нього карабінчик. Тобто ти можеш вчепити до Не знаю, до будь-чого на рюкзаку її, і вона буде собі тако висіти. Якщо в тебе особливо немає місця в рюкзаку, нічого не лазить. От, допустим, в мене має сумка. Ну, це, допустим, з такою сумкою ми не йдемо в похід. Ми тако ляпс і все. І воно собі висить. Я вважаю, що це геніальна задумка, це дуже зручно. Просто хоп і готово. Так що я дуже довольна. <laughs> Так, у мене є буквально година тридцять, щоб поїсти. Е, щоб поїсти, зібрати валізу, помити підлогу в гуртожитку, все в кімнаті. Гуртожитку, всю, все і гуртожиток зараз помию. <laughs> От, і що? І все. Я буду їхати додому. Так що ми бігом зараз тако провернемо цю всю ситуацію, щоб було швиденько. Як зрозуміти, що ти виросла? Тобі не страшно йти в льох. <laughs> Друзі, ви мені розкажіть, будь ласка, от е, комусь з вас було колись ходити, ну, було колись страшно ходити в льох? Мені? Да. О, а я оце шукаю. Опачки. Кукурузка. Дуже добре. Зараз Евеліна буде вечеряти. Є! Красота! Ну, ви гляньте на цю красоту, але вона апетитно виглядає, друзі. Это клас. Это клас! Добрий ранок. Ну, чи то вже обід, я щось не знаю. Е, насправді, е, каву я дуже рідко п'ю. Якщо п'ю, то десь, може, в закладі, там якесь лате, щось такого. Дома я майже ніколи не п'ю каву, але я любителька зеленого чаю. Ура! <laughs> І тут мені приїхала посилочка від тата. Тато мені придбав мій любимий чай. Тут є абсолютно різні смаки. Це якийсь типу тропічний, ананасовий, один із моїх улюблених, полуничний. Е- <laughs> новий, ну може він не новий, просто я його раніше ніколи не пробувала, це лимонний, тому це те, той, який я скоро спробую. Один із моїх ще улюблених це такий ягідний, типу якась лісова ягода, щось таке. І ще ось такий. Що це таке, як воно прикладається, я не знаю, якийсь фрукт. Але я насправді дуже щаслива, тому що Це реально мій улюблений чай. І коли його так багато, і я знаю, що він е, не скоро закінчиться, це прям вау для мене. <laughs> От називається він Тяньшань, ну я так кажу на нього. У нього дуже класна упаковка, і там всередині м, звичайний чай розсипчастий, такий красивий. Давайте відкриємо лимонний, точно. Відкриємо лимонний і понюхаємо його. Якось був тато мені замовив цілу коробку цих чаїв, там було щось десять пачок чи що, щось таке. То щастя не було менше. Я не знаю, скільки я його пила. Просто вдома, в принципі, тільки і я його п'ю. Я відкрила. От, тому мені вистачає цих пачок на доволі довго. Але оскільки це єдиний зелений, ну, чай, який я п'ю, це зелений чай. Ого. Коротше, от такий він просто як чайок. І дуже зручно можна закривати там таку зіпочку. І все. І він стоїть собі спокійно і гарно. Коротше, я щаслива. Ну, пахне лимоном прикольно. Типу, як ніби я зробила лимонний чай. Так як воно, так як воно і пахне. Але я е, сумніваюся, що він стане один з моїх улюблених, але попробуємо. Так що йдемо пробувати. Все. Покасики. Я йду пити чай.
У своєму телеграм-каналі я постійно ділюся прочитаним, книгами, які я читаю, пишу на них а-ля міні-відгук, можливо, якийсь опис, чого вона мені сподобалась. І в коментарях закріплюю е, якісь цитати, фрази і таке інше, які я виписала собі з цієї книги, або їх там відмітила, позначила. Тільки що <laughs> я виписувала е, фразочки з цієї книжки. Тому згодом е, ви можете в моєму телеграм-каналі чекати на нього якийсь відгук, <laughs> хоча в мене вже не збиралось трохи книжок, про які я маю розповісти, які я ще читала в цією весною. І хотіла би про них написати, і так я щось не напишу, так і не доходять руки. Але це насправді так довго, бо я по-різному роблю, бо я буває читаю і одразу собі занотовую в телефоні, щоб це було набагато швидше і проще. Цього разу я вирішила прочитати і тільки тоді занотувати все, що я підкреслила. Його виявилось так багато, що я це робила дуже довго і дуже багато. Ну, але нічого, зате все буде мені на згадку, все буде прописано, все, що мені сподобалось, і я це зможу використовувати в своїх цілях.
Ви ж всі граєте?
Всім привіт! Це так, Імперію ми граємо.
Ви ж всі граєте імперію?
Всім привіт! Це влог на Евелінкин телефон. Зараз у нас на годиннику аж десята година.
Сильно не кривляйтесь, бо це реально буде в Ютубі.
І зараз ми на групці. Ми такі круті. Ми тусуємося після дев'ятої години. Ми одному? Ми лишаємося найсильнішими, тому що вже половина пішли. Групки. Багато вже пішло, а ми лишилися. Ми Так, ми сильніші. Давай, покажи оцей знак такий. Да. Найсильніші лишаємося.
Отак от.
Вот. Це мій друг Едуард. Едуард, що ви скажете, будь ласка?
Замер.
Що нема що казати.
Ну скажи, будь ласка, якесь добре слово. Це буде моїм підписником.
Кому? Ех, що добре. Бажаю здоров'я.
Супер.
Фанатик Евеліни великий.
Та неправда.
Лящ.
<laughs> Дівчата.
Половина дівчат десь спереду, половина ззаді, аби на Едіка і Давида ніхто не напав. Давай, давай.
Правильно.
Security. Давайте окружимо їх от, отак, да?
Така от справа. Да, давай.
І все, і ми йдемо по черзі. Все. Я, я в тому, в таборі підлітковому нічна гра була, треба зберегти свічку.
А.
І ми
О, це наша свічка. Всім hello. Я йду в місто по своїм делікатним справам. Насправді мені потрібен конверт на весілля, тому що я запрошена на весілля. Ура! А моя подружка виходить заміж. От, ну і що там, що там, щось якісь це треба докупити, що треба, позаходити в якісь магазинчики. Я дуже сильно щаслива, тому що я не хотіла взагалі нікуди йти. Але йде дощ. Е, осінь красива, все жовтеньке там. Ну, коротше. І я, в принципі, насолоджуюся цим, тому непогано, непогано. Хотіла би трошки розповісти про свою бібліотеку і показати якісь деталі, які мені подобаються, те, що люблю. По-перше, це оця чудова лампа. Вона має е, декілька кольорів, може зменшувати свою яскравість до мінімуму і, відповідно, розряджатись теж вона вміє. Е, мені дуже подобається моя художня література, мені дуже подобається моя християнська література, особливо оця поличка від Кани. Тут не всі книжки, тому що якась там в мами лежить, може щось комусь щось дала почитати. Тому від Кани це ще не всі, які в мене є. Але загалом я дуже люблю це місце. <laughs> Воно в мене прямо над ліжком, прямо над головою. Я щаслива. Він охороняє тут мої книжечки і періодично падає. <laughs>
Я не знаю, звідки в мене е, таке уявлення, але ігри, які стосуються розмов, якісь типу розмовні ігри, завжди стоять поряд з книгами. В мене теж не виняток.
Маленький Стіч. Його мені подарувала е, моя сусідка по кімнаті, з якою я жила раніше, Анастасія П П О. Можливо, хтось пам'ятає і знає таку гру. Це українські пісні про кохання.
Загалом я дуже сильно довольна. Е, вона буде розширятися. Можливо, книги будуть ще тут. <laughs> І тут, і взагалі всюди. Але місць у мене ще є багато, можете дарувати. Щоб краще мені спалось, я буду читати книжку перед сном. І сподіваюся, що вдало засну. Да, побажайте мені удачі, бо зі сном проблеми конкретні.
Постараюсь до телефону не вертатися і оце почитати, закрити книжку, очі закрити <laughs> і так і вже лягти спати. Тому всім солодких снів, хто кого теж очікує сон солодкий. Бо я вам побажала солодкого, да?